Злився. Так, забираємо коробочки. Ну що, операція відкручені коробочки, поїхали. Звуку немає, як відкриваються. Ну, це те, що мені особливо не треба. Тим паче не треба. Ну і все. Всякої е, дрібниці нападало. О, ну хоча б особисті резерви до кредити дало. Ну, ти все. Купувати їх не буду. Захоче хтось задарить без питань. Їх ще тиждень можна купувати.